До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Я щиро вітаю усіх наших телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Футбол на стадіоні «Ювілейний». Як змагалися між собою футбольні команди. Громадські слухання щодо збільшення тарифів. Радивилівський оркестр завітав у Броди. Чим вражали бродівчан. Місцева пожежна охорона. Як працюють рятувальники на місцях. Про ці та інші новини далі у випуску. Безпека громади. Рятувальники нагадали населенню правила безпечної поведінки у надзвичайних ситуаціях. Запобігання надзвичайним ситуаціям та забезпечення безпеки громадян завжди мають велике значення. Рятувальники, які є першими у ланцюгу захисту, виконують надзвичайно важливу роль у забезпеченні безпеки в населених пунктах. Однак ця робота не обмежується лише реагуванням на надзвичайні події. Рятувальники також активно відпрацьовують правила безпеки разом із населенням, нагадуючи їм про важливість попередження небезпек. Так, рятувальники Золочівського району провели інформаційні кампанії, спрямовані на нагадування правил безпеки. Це включає у себе правила пожежної безпеки, правила на воді, безпеки на дорозі та інші. Підтримувати Збройні Сили України – це ще один крок до наближення спільної перемоги. І один із таких варіантів є благодійні виступи. Деталі у сюжеті. Гарні й чарівні звуки українських мелодій лунали у центрі міста Броди. Сюди завітав неперевершений духовий оркестр позашкільного підрозділу ліцею номер 2 під керівництвом Леонтія Тимощука.
Люди, які проходили повз, все ж не залишилися байдужими і донатили на Збройні Сили України. Кожен, хто чув чудові виконання оркестру, не шкодували ні оплесків, ні коштів, аби підтримати наших захисників, завдяки яким ми маємо нагоду займатися благодійністю та інформувати населення. До слова, серед присутніх учасників оркестру був і наймолодший, який дуже майстерно на свій юний вік виконав музичну композицію. Досить майстерно та на високому рівні гості із Радивилова виконували музичні твори, чим заполонили серця бродівчан. Загалом у воєнний час такі заходи є важливими, адже спільними зусиллями, жертвуючи декілька сотень гривень, ми наближаємо перемогу над рашистами і вкотре переконуємося, що Україна багата на таланти. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. 3 жовтня 2023 року до служби порятунку за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу сухої трави. Виникла пожежа у селі Верхобуж Золочівського району на відкритій території. Вогнем знищено суху траву окремими осередками на площі 5000 метрів квадратних. Пожежу локалізовано о 15:34 та ліквідовано о 15:50. Виїжджала місцева пожежна команда села Сасів. У Бродах відбулися громадські обговорення щодо збільшення тарифів. Деталі у сюжеті. У сесійному залі Бродівської міської ради відбулися громадські слухання, де провели консультації із громадськістю щодо проєкту рішення виконавчого комітету Бродівської міської ради про встановлення тарифів на послуги КП «Бродиводоканал» із централізованого водопостачання та централізованого водовідведення.
Пропозиції та зауваження повинні містити. Перше, це прізвище, ім'я, по батькові, відомості про зареєстроване місце проживання на території Бродівської міської територіальної громади. Наступне зміст зауваження та або пропозиції, які висловлюються.
Попередньо інформаційне повідомлення про проведення консультацій було розміщено на сайті Бродівської міської ради 19 вересня. Однак на саме засідання, крім нашої знімальної групи, представників водоканалу та влади ніхто не прийшов.
У нас є постачання електроенергії, газопостачання. Там розділені категорії. Для різних категорій так само розділені, є різні встановлені тарифи. Чому ми не можемо по водопостачанню?
Та там інакший процес встановлення тарифів.
Від жителів міста Броди до моменту слухань письмових чи усних пропозицій та зауважень не надходило, а тому провели консультації так, як є.
Розрахунки тарифів на централізоване водопостачання та або централізоване водовідведення проводяться шляхом ділення суми річних планових витрат повної собівартості та річного планового прибутку, ну, та що я казав, що він у нас ноль, на плановий річний об'єм централізованого водопостачання та або централізованого водовідведення, визначений річними планами згідно з пунктом 10 цього порядку.
Під час консультацій із громадськістю у сесійній залі Бродівської міської ради директор КП «Бродиводоканал» повторно обґрунтував необхідність зміни тарифу, роз'яснив, з яких показників формували новий тариф та законодавче підґрунтя змін.
Бродиводоканал, комунальне підприємство, зобов'язане, як всі інші підприємства централізованого водопостачання та водовідведення, до 20 серпня подавати проекти розрахунку тарифів на наступний рік. Що ми і зробили? До 20 серпня ми подали, після цього відбувалися обговорення, про які було оголошено. В тому числі ми тут збиралися, присутніх було небагато, голови ОСББ частково, які питання були, обговорили. Що стосується самого проекту тарифів, вони розраховані на основі порядку формування тарифів на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. Цей порядок затверджений постановою Кабінету міністрів 869 від 1 червня 2011 року з З внесенням змін 3 квітня 2019 року постановою Кабінету міністрів номер 291.
Нагадаємо, що розрахований тариф не передбачає прибутку для підприємства, а зміни продуковані здорожчанням енергоносіїв та палива, яке необхідне КП «Броди-Водоканал» для того, аби надавати послуги водопостачання та водовідведення мешканцям громади.
Якщо, наприклад, ті всі витрати все ж таки, як кажуть, ділять на всіх одинаково, а я думаю, що все ж таки збільшення ціни для інших споживачів давало би можливість все ж таки, так як минулі рази було, оці кошти закумулювати на розвиток, на прибуток самого комунального підприємства. І так колись воно було, правда, вони потім пішли не по призначенню, воно було визначено, на що саме мало би піти, оті кошти від інших споживачів, ну, але вони були використані нецільово.
Інших пропозицій не надходило. Консультації із громадськістю завершені. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». 2 жовтня відбулася оперативна нарада із старшим та середнім начальницьким складом Золочівського районного управління та 5-м ДПРЗ ГУ ДСНС України у Львівській області. На нараді було розглянуто стан службової діяльності Золочівського районного управління та 5-го ДПРЗ ГУ ДСНС України у Львівській області. Важливу роль у створенні пожежної безпеки гарантує місцева пожежна охорона. Що це таке? Дивіться далі у сюжеті. Що таке МПО? Це місцева пожежна охорона, яка згуртована і приїде першою у випадку виникнення пожежі. Одна із таких розташована у селі Бортків, де працюють відважні пожежні, які миттєво приїдуть на допомогу.
Місцева пожежна охорона бере участь у гасінні пожеж, ліквідації наслідків аварій, стихійного лиха, проведенні рятувальних робіт, проводить протипожежну пропаганду серед населення із метою запобігання пожежам та наслідкам від них. А ще вони супершвидкі, навіть якщо потрібно загасити 5000 квадратних метрів горіння сухої трави. Такі професіонали розташовуються у селі Сасів.
Забезпечуємо ми пожежну охорону на території 14 сіл. Горіла суха трава окремими осередками, яку ми локалізували і ліквідували. Наша команда спрацювала. В нас в команді всі активні і всі готові працювати і допомагати.
Де б ви не були, місцеві пожежники завжди поруч. Вони оберігають вас і вдень, і вночі, не покладаючи рук, гасять, рятують, виносять, запобігають
Чергування проходить, зміна чергування в 8 годині ранку. Міняється черговий водій. Йосип Іванович не треба, в нас працює практично кожен день. Треба замінити шофера, заміняємо шофера, треба замінити пожежника, заміняємо пожежника, нема питань. В тому ділі ми всі пройшли підготовку, ми всі навчені, ми виконуємо обов'язки кожного.
і жертвують собою заради вашого життя. Пам'ятайте, що МПО – це надійність, безпечність та наш із вами захист. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Статистика пожеж у житлових будинках та квартирах свідчить про те, що однією із найпоширеніших причин загорянь є необачне використання побутових приладів. Несправні або залишені без нагляду прилади спричиняли пожежі і завдавали значних матеріальних збитків. Нещодавно на стадіоні «Ювілейний» знову відбулася цікава футбольна гра. Деталі у сюжеті.
Суперники обох команд сумлінно виконують поставлені завдання задля перемоги. Слід відзначити, що ця футбольна гра була нелегкою для ДЮСШ «Богун Бобри», адже команда суперників має більший досвід та більше зіграні між собою. Незважаючи на слабші можливості ДЮСШ «Богун Бобри», футболісти команди виконували різні схеми гри, але не вистачило буквально трішки більше докласти зусиль, щоб досягнути кращих результатів. Вже на 30-й хвилині ДЮСШ «Янтар» відкрила рахунок, забивши перший гол команді ДЮСШ «Богун Бобри». На жаль, і у другому таймі футболісти ДЮСШ «Богун Бобри» також допустили суттєвих помилок.
За весь час гри багато із футболістів мало змогу показати свої професійні можливості. Перемогу у відкритому чемпіонаті Львівщини здобула команда ДЮСШ «Янтар» Новояворівськ із рахунком 5-0. Щиро вітаємо команду «Янтар» із перемогою. Незважаючи на поразку, яку отримала команда ДЮСШ «Богун Бобри», не втрачаючи оптимізму, вірити у себе та крок за кроком йти до вершин, адже у вас ще все попереду. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Підписуйтесь на Броди online і до зустрічі в наступних телеефірах.